Україна в огні. Олександр Довженко. Читає Артем Окороков. Україна в огні Олександра Довженко. Психологічна кіноповість, присвячена темі Другої світової війни. Автор з надзвичайним драматизмом зображує воєнні жахіття, протиставляючи цій руйнації любов. Твір є обов'язковою частиною шкільної програми. Олександр Довженко – український письменник і кінорежисер. Автор кіноповістей «Україна в огні», «Зачарована Десна», «Поема про море», «Антарктида», фільмів «Звенигора», «Земля» тощо. У садочку біля чистої хати, серед квітів, бджіл, дітвори та домашнього птаства, за столом у тихий літній день сиділа, мов на картині, родина колгоспника Лавріна Запорожця і тихо співала «Ой, піду я до роду гуляти». Це була пісня материна. Пісня була весела і журна одночасово, як і життя людське. Мати Тетяна Запорожчиха любила її співати раз чи два на рік, коли по великих трудах і повсякденних турботах десь було з якоїсь гарної нагоди доводилося пригублювати чарчину. Діти дивилися на свою добру матір і величали її. Шумить, гуде тополівка. До Лавріна Запорожця приїхали гості. Ой, у мене весь рід багатий, а у мене увесь рід багатий. Сюди, туди, он куди, увесь рід багатий. Співала Тетяна, зворушливо хитаючи головою у такт своїй пісні. Один Роман Запорожець. Сюди, туди, он куди, увесь рід багатий, співає молодий лейтенант прикордонних військ Роман Запорожець з великою шаблею і заслугою на грудях. Другий Іван Воїн. Буде мене часто частувати, буде мене часто частувати, співає, притулившись до материного плеча, артилерист Іван з прикордону. Третій славний чорноморець Савка Запорожець. Сюди, туди, он куди, часто частувати, співає вдвох із батьком третій Запорожченко, Савка Чорноморець. А над ними сяє божественна біла борода діда Демида, що теж був колись чорноморцем, та вже не співає, а тільки похитує головою і плаче від зворушення і глибоких своїх нужденних і злиденних літ. Хочеться діду Демиду осідлати коня вороного, хочеться їхати в чисте поле літа доганяти. Та не вернуться вже літа, не доженуть коні. Четвертий – Григорій, майстер урожаю. Агроном Григорій Лаврінович Запорожець у гарному цивільному вбранні, окуляри на носі, знак пошани на грудях, у руці стеблина,
Sample complete. Ready to continue?